Українським військовим на Бахмутському напрямку відправили сто дронів «Камікадзе». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у своїх соцмережах. Він також оприлюднив фото безпілотників, які передають українським захисникам. Перша частина цих безпілотників вже прямує військовим Збройних сил України. Їх отримують бійці підрозділу аеророзвідки. Це дрони типу F P V. Їх використовують як керований баражуючий боєприпас для ураження бронетехніки, живої сили та інших військових об'єктів противника. Оператор керує літальним апаратом в режимі реального часу, залишаючись при цьому на безпечній відстані. Також повідомляємо, що Сили оборони України знищили рідкісну російську станцію радіоелектронної боротьби «Дзюдоїст» на Запоріжжі. В результаті роботи українського підрозділу аеророзвідки було виявлено російську станцію РЕБ «Дзюдоїст», після чого її було уражено українською артилерією. Це перше задокументоване знищення цього типу російської техніки. Відомо, що вона застосовувалась підрозділом повітряно-десантних військ Росії. Варто відзначити, що «Дзюдоїст» був уражений першим попаданням артилерійського боєприпасу, що ймовірно свідчить про застосування високоточного артилерійського снаряду «Екскалібур». Ну що ж, одного дзюдоїста знищено. Сподіваємось, що скоро настане черга ще одного бункерного мастера дзюдо.